Переселенцям Миргородської територіальної громади, які винаймають житло, нададуть благодійну допомогу. Заявки на отримання субсидій для оренди помешкань приймали представники благодійного фонду «Карітас Полтава» у четвер, 18 квітня в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі.
Сьогодні в нас проходить реєстрація на допомогу по оренді житла. Вона розрахована на внутрішньо переміщених особ, які проживають в колективних центрах, тобто в гуртожитках, школах або садочках, або для людей, які приїхали нещодавно, мають свіжу довідку ВПО, які не більше 30 днів.
Допомога, яку у разі схвалення отримують переселенці, розраховується індивідуально. Її розмір залежатиме від кількості проживаючих осіб та розміру орендованого помешкання. Субсидію на проживання благодійний фонд надаватиме упродовж 6 місяців. Розраховувати на неї також можуть і особи, які підпадають під окремі категорії вразливості.
Зареєструватися в нас можуть люди, які підпадають під категорії вразливості. Це люди 60+, з інвалідністю, важкохворі, багатодітні, з дітками до 3 років, одинокі батьки або опікуни. Карітас Полтава також надає безкоштовну психологічну консультацію, юридичну, супровід кейс-менеджера. Також у нас є дитячий простір та психолог.
Це вже далеко не вперше представники благодійного фонду завітали до Миргорода. Підтримку і допомогу у різних формах переселенцям «Карітас Полтава» надає на постійній основі. Детальну інформацію про діяльність фонду можна знайти у соціальній мережі Facebook, Telegram-сторінці або ж завітавши до офісу у Полтаві по вулиці Пилипа Орлика, 20/1.